Шукаєш затишний будинок? В нас є чудова пропозиція саме для тебе. Будинок розташований у лісовій частині селища Ворзель по вулиці Соснова. Доглянута прибудинкова територія, яка потопає у зелених насадженнях. Загальна площа будинку 130 квадратних метрів, має дві спальні кімнати, кухню-студію та два санвузли. Перший поверх оснащений теплою підлогою. Також приємним бонусом буде те, що в будинку є камін. Будинок повністю оснащений всім необхідним для комфортного проживання. Головна родзинка – це дизайн будинку. Комунікації, індивідуальне газове опалення, вода, власна свердловина, каналізація, септик. Локація надзвичайно зручна для проживання, недалеко від магазинів, дитячого садочку та зупинки маршрутного автобуса. Будинок дуже гарний та комфортний, справжня перлина серед Ворзельського лісу. Чекаємо вас на перегляд.